Російська воєнна агресія негативно позначилася на тисячах українських жінок. Щодня їм доводиться долати відчуття стресу та невизначеності, а для цього витрачати чимало внутрішнього ресурсу. Аби допомогти таким жінкам відновитися та самореалізуватися, волонтери організовують безоплатні терапевтичні заходи. Нині у Рівному тривають навчальні заняття з арт-терапії, фінансової грамотності та ведення бізнесу.
Реалізує цей проект Асоціація жінок України «Дія Рівне» за підтримки фінансової Нідерландського Гельсінського комітету. І завдяки цьому проект став можливим і доступним, безкоштовним для жінок. В рамках цього проекту ми сьогодні проводимо перший майстер-клас. Арт-терапевтичні і психологічні зустрічі в нас є першим блоком, першим елементом загалом цього проекту, де впродовж найближчих 5 місяців ми будемо активізувати, навчати, давати нові кваліфікації жінкам, які проживають в Рівному та на території Рівненської громади.
Сьогоднішні заняття з арт-терапії відвідали більше 60 учасниць. Їх розподілили на три групи і упродовж кількох годин розповідали, як сконцентруватися на собі та подолати стрес. Керівниця проєкту Марина Павлюченко розповідає, до участі допускали усіх охочих. Серед них як рівнянки, так і переселенки.
5 місяців роботи з жінками, переважно ВПО і місцеві, це інтеграційний такий захід, щоб жінки, які приїхали до нас, приєднувалися до місцевих жінок, щоб разом спілкувалися, навчалися.
Заняття з терапії проводить психологиня Анна Дмитришина. Вона розповідає учасницям про базові вправи для концентрації, заземлення та наповнення ресурсом. Психологиня зазначає, такі вправи можна виконувати індивідуально, без допомоги фахівця.
На сьогодні ми живемо нелегкі часи, постійно новини вибивають нас з звичного ритму життя. В дівчаток, в жінок, в людей, всіх, хто читають новини, піднімається тривожність, відчуття невпевненості в завтрашньому дні. Є такі вправи, як заземлення, як повертати себе в тіло, як працювати з тривогою. Такі нескладні вправи, але вони допоможуть для жінок.
Малюнки виконують у техніці символ-драма – методу психотерапії за допомогою образного мислення. До прикладу, під час теоретичного блоку учасниці уявляли себе в образі квітки, а під час малювання пробували цю квітку відтворити. Серед учасниць є чимало жінок, які регулярно відвідують подібні заходи. Переселенка Поліна відвідувала такі заходи у рідному Бердянську, а коли переїхала на Рівненщину, вирішила поновити заняття.
Ми приїхали сюди з чоловіком, з сім'єю, і пройшов той момент, коли я вже все в сім'ї налагодила, чим займаються діти, що роблять, там мама з нами тут. І тепер, мабуть, настав час, коли я маю знайти свій ресурсний стан, тому що Ну, нема ніяких надалі планів.
На терапію сьогодні прийшла і Тетяна, яка 10 місяців тому переїхала з Маріуполя. Каже, за кілька таких занять вивчила чимало корисних методів концентрації і активно використовує їх поза навчанням.
Допомагають. Ну, періодично. Знаєте, буває, трохи щось забуваєш, а тоді, коли це потрібно, то організм він якось, ну так, сконцентрувався. І я дивлюсь, що мені це такі методи. Раніше я думала, та які психологи? Я все сама знаю, я все сама вмію. Але ні.
Навчальний проєкт розрахований на 5 місяців. За цей час учасниці не лише відвідають терапевтичні заходи, а й навчатимуться основам проєктної діяльності. Це, за планом організаторів, має допомогти їм втілити у життя бізнес-проєкти та започаткувати власну справу. Дар'я Борисович, Богдан Корб'як, телеканал ITV.